Іди ти, ти, пернатий.
Блін.
Да, Ф П С, звісно.
Двадцять дев'ятнадцять. сімнадцять. <laughs> Таке собі.
Ти що, рахуєш назад? <laughs>
Да-да-да. І то неправильно.
Не треба рахувати. Це
Хотів показатись умним, і то показався тупим.
<laughs> Так, я що стріляю в ту кучу цих зелених.
Зажав. Оба. Та бачу, перезаряджаю.
Да, повна зелена маршрутка. Це з- О, нормально. Так, а тут хтось є ще сидить там.
Серега, це ти ворота опустив?
Я нічого не робив, бо я не знаю, де, тому, <chuckles> тому я і питав, що куди не можна натискати, щоб неочікувано всіх вниз спустити.
Чого ні?
<chuckles>
Просто нічого не нажимай, <laughs> ти і все.
Угу. Ясно.
Що, розбили виключатель?
Цікаво. Ні, виключатель цілий. Напевно. Ну, щось розбило, непонятно що.
Хоч
Що могли розбити.
Та там нічого не зрозумієш.
тебе воно хіба не від генератора напряму йде до виключателя?
М, Від генератора напряму. Генератор цілий, з генератором все норм.
Ні, просто якщо там якийсь е- удлинитель оцей стоїть, ну...
Релюшка, типа.
Ні, там е- буде промежуточне.
О, тут зелене лізе.
А ти сам лутає оті фігні, фінді-мінді?
Тут розбили стальний блок. Ігмат є стальний блок, бо тут стальний блок повністю винесли.
Всередині там е- сумочки хтось лутає, ні?
Ще ніхто не лагає. Бо в мене лагає так, що я, ну, типу.
Помогти вогником полію?
О, у мене бетон є, я зараз бетон скину хоча б. А зможу я поставити блок тут?
Де?
Е, по ідеї, да.
Я поставив блок бетонний хоча б.
Ага.
Кривий, конечно, ну.
Пофіг.
Краще, ніж нічого.
Да.
Дівки? Мої? <laughs> Крикухи є? На місцеві. <laughs> Трансвестити чи що?
А хто тут там, кстати, писав, що голих дівок бачив? Що?
Навіщо це все робив?
<laughs> А.
Та ні, хтось їздив був і писав, що голих дівок бачив. Вживу, не в грі.
А, в Діскорді?
Да.
М, А я не знаю, там хтось написав, да я теж прочитав.
Да, коротше, оці перила, вони неудачненькі.
Так.
Через них, е, ну як, воно пробивається, але через те, що в мене броні, бронебійні.
Ти пробиваєш і решетку?
Наче нормальний. Я наче нормально стріляю. Чи ти маєш на увазі?
Е, видно, що відлітають. І дамаг такий не проходить. Як через два блока, так взагалі не проходить. Ну, через дві сітки.
Ну, це якщо ти конкретно, е, ну, в сам стик попадеш.
Да, але ж буває попадаєш.
А що є блоки, де якщо ти попадеш в стик, е, ну.
Да, да, сітка. Звичайна сітка, ти ж гранати тут не кидаєш. Е, оце чим ти закрив е, турелі, оце таке. Там по- можеш взяти звичайні оці блоки будівельні, от ставиш е, і просто стріляєш по ньому.
Угу.
Якщо він не пропадає, значить через нього проходять кулі, не зачіпають. От і все. А щоб перевірити, чи гранати падають, то ставиш горизонтально той блок і кидаєш камінчиком.
По експерименту.
А, слухайте, лутайте, що ви тут цей?
Окей, я тоді по.
Е, Я лутать не буду, бо в мене лут взагалі не прокачаний. Мене там зжеруть, я один мішочок залутаю.
Та я к- кажу цим е, <coughs> господарям бази.
<chuckles> Не лізь в дірку.
Це моя бивша.
<chuckles>
Уй, не доженеш, не доженеш, не доженеш.
<chuckles> Так а де ти?
Не догнав, не догнав.
Де ти там біжиш? Давай я по тобі шмальну, щоб вони догнали тебе. <chuckles> Опа, І- Ігма, ти вниз спустився?
Та не прийде до мене. Ви б там люки поки ставили, поки ми тут відволікаємо увагу.
Да.
Я ж.
От ще раз відволічу. Блін, ну чо ти, дура, підлізла? Ну, що там, почистив? Да.
Ні, двері тут ще не стоять. <chuckles>
Ставте люки, відновлюйте. Не спіть, лутайтесь.
Телек.
Ой, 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 стільки дівчат, і всі за мною. Ні, мужик, мужик, тобі тут не місце. Іди, іди, іди отсюда. Іди.
Мужик, я нормальний, да, я цей, я, я не по мужикам.
Да-да-да.
Так, їх мати там щось робиш, там внизу чи ні? А, ви там
Зараз вони
Там
удвох.
трошки забіжать.
е, м, намагаюсь.
Трошечки. Ой, та ладно. Мене тут якась сифілісна поцілувала. Тепер лічитися оце.
Гаси її. О, тікушка, е, палій йде.
В мене все крім сталі внизу залишилось.
Палій.
Блять. Ладно, в мене повне. Ні, це я його цим. а,
О, Лімон прийшов зліва.
Лазьте наверх, а я, блять, ризикну своєю жопою.
А що треба робити? Що там? О, палій ще п- цей інвалід приїхав.
Бо, ну, типу, я зараз пригну до Тохи.
Юля! Юля! Може не треба пригати? Спустися просто, нормально.
Ого! Що це за плюшка була?
Лимончик, здоров, як діла? Що ти тут? Хоч на базу?
Ого.
О, ведмедик!
Бог, да? <chuckles> А вниз сюди можна? Та походу цей.
Лімончелло.
Лімон.
Приніс нам... Ти текілу приніс лімончелло.
Того. Лімон, хто там? О, він боса привіз нам. Льоха Ліпьоха прийшов в гості.
О!
Ух.
Та блять. Ти ж допригуєш сюди.
<laughs>
Да, конечно.
Ну забрав сумку.
Там ще Ліпьоха заліз.
Ні, я ж. Мене ж лагає, що, що капець. Я, але я намагаюсь.
Якщо скриньку мені скинеш, як я весь свій основний лут скину, я можу за- залізти туди. Правда, я не знаю, що там як. Хто це до нас прийшов?
Да, ще Льоха прийшов і сказав, що пос- А може він
Ну да.
А він теж внизу.
вже стрибнув туди. <chuckles>
Да.
А це не він прийшов сюди?
<laughs>
До нас в чат?
Да, я тут. Я тут.
О, о, Євгенич. Правда, я його не чую. Євгенич, вибачай, мені треба настраюватися довго. Я не чекав, що ти зайдеш до нас.
Понял, понял.
Почалося щось там.
О, тут... Да, з лимона впало, можеш підбирати. Ну, в основному з нього патрони падають.
А ну, негідник, вилізь з текстури.
<coughs> Бронебійні.
Негідник. В текстуру заліз, падла.
Да, скинь десь тут ящик.
Десь зверху.
Я піду подивлюсь, що там тебе робиться.
Ой, Гмат, куди ти пішов? Там ж чекушка там.
О, кстати.
Все.
Ай! Ай! Ай-яй-яй, ти шо? Боляче ж.
Ох.
Дрончик, підлікуй мене.
Як... Яке приземлення.
<laughs> Ти хоч вбив якогось боса там?
Щас, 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 щас. Щас буду вертатися, а оп, і нічого немає. Так, ще похавати. Водички попити.
Ого!
А, і треба щось одне поставити.
Ой-ой-ой. Там щось вибухає.
А як тут спускатися взагалі?
Охо. Не знаю. Краще туди не спускатися.
Да, там є драбина.
Але там немає на що спускатися далі.
Бачу. Опа.
<chuckles>
Е, Тоха, карт, лім...
Та там уже і чекушка точно, там, там багато хто спустився вниз.
Льоха, заспокойся. Дрон, ти мене лікувати будеш?
<chuckles> Та йди ти.
Е, я просто не бачу сумки, зараз роздивляюся, не бачу. Слухай, я взагалі нічого не бачу. Тут і драбину не бачу.
Ой-ой-ой.
Вниз.
Це що було? Та куди ти падаєш? Я тебе майже добив. Палій, повернись. О, чи, чи ні? О, помер, нарешті добив. Побігай туди-сюди.
То я так і стріляю, <laughs> і всі падають.
А там внизу хтось чи... Якось...
Опять наче внизу.
Господи, внизу чи хто там? Я щось не можу зрозуміти, хто вниз там. Так, давайте я зверху. Зелений.
О, вуглик. Ой, тут, здається, ворота якісь зламалися, чи що, бо там щось падають всі. Два вуглика. Намагаюся померти. Ай, ну що воно не стріляє, знову зламалося. Знищено.
шість F P S.
Ох ти йо-моє, ти що воно таке? Боже, нешановні пташки, помріть. Може якийсь чи коп, чи що. Чекушка щось лізе. Ух ти, ти диви, вилазить. П'ється тут воно. О, дякую за п'ятнадцять кадрів. <laughs> О, красавиці. Та через хвилинку. Та. <laughs> Так, ну ранок наступив, але що то толку який. Ти диви, бачиш їх, мать, чи ти не встигаєш побачити, тут якийсь з сокирою палій намагається вийти якось.
Угу.
Може цей тут поставити не такий пусте цей полий блок, а якийсь типу решетку чи щось таке, щоб можна було прострілювати їх. Воно, типу, зарази тут висять, а в них попасть не можна було навіть цей полутекстурі губляться. Ой-ой-ой, що таке? Ой, вуглик виліз сюди. І помер. <laughs> А як? Як туди, як туди злізти? Так, і ще один палій. Бажаю померти.
Ну,
Антибіотики є. Так. Так, там десь палій був. Тік чи що?
вже внизу, вже мертвий.
Так, так, так. А як туди спуститися можна, щоб не вбитися <laughs> нафіг?
Ні, ну можна, тип.
Ой-ой-ой, а що це?
Що?
Походу, да, бо по мені прильот був такий цей. Е, Андрій Євгенійович вибив Ігмата. <laughs> Це він з базуки тоді шмальнув.
Ага.
<laughs>
Угу.
Ні. Я вуглика вбив, а він сумку скинув вниз. Ну що за.
Блять. Ногу мені зламали.